Дитина забула математику за літо? Наша влітку взагалі не торкалась математики. Коли я нагадала Юстині, що на носі четвертий клас, і пора нагадати хоча б табличку множення, вона відповіла: "Математика? Я дуже люблю математику". Мені самій стало цікаво, що вона пам'ятає після канікул. Пішли на пробний урок в одну з онлайн-шкіл, яка отримала національну відзнаку «Вибір дві тисячі двадцять чотири». Пробний безкоштовний. І викладача підібрали буквально за день. А ще перед заняттям було нагадування, коли і де відбудеться урок. Точно не пропустиш. Репетитор спершу у формі гри тесту перевірила рівень знань Юсті, тоді пройшлись по дробах, задачах, діленню в стовпчик та інших завданнях. Не все доня знала, але все їй пояснювали. Взагалі, репетитор допомагає дитині бути впевненішою на уроках, менше стресувати, а батькам бути спокійними. Школа називається BUKI School, працює ще з дві тисячі двадцятого року, і тут класно, що можна обрати викладача самостійно на сайті. Зазначений досвід, відгуки, підхід. Усі викладачі проходять сертифікацію. І ще на одній платформі можна вчити не лише математику, а й українську, німецьку, англійську, польську, фізику, хімію, біологію та історію України. Може, вам буде корисна ця інфа на початку навчального року. До слова, запишіть і ви дитину на діагностичний урок у BUKI School. Це не коштує нічого. І ще маленький бонус. Промокод Мамунця десять дасть мінус десять відсотків на навчання і буде діяти аж цілий рік, до серпня двадцять шостого. Записуйтесь за посиланням, яке я зберегла в папці знижки.